Виконання судових рішень в час війни. Воєнний стан не звільняє від виконання рішення суду. Якщо порушені права людини, то вона може звернутися до суду для їх захисту. Рішення суду є обов'язковим до виконання на всій території України. Кримінальний кодекс стаття триста вісімдесят два передбачає кримінальну відповідальність за невиконання рішень суду або за перешкоджання його виконанню. Право на аліменти. Особа має добровільно виконувати рішення суду. Так буває рідко. Тоді особа, на користь якої винесено рішення, звертається до суду і отримує або наказ, або виконавчий лист. Далі вона йде у виконавчу службу, пише заяву і додає оригінал виконавчого листа та реквізити рахунку, на який нараховуються кошти. Якщо рахунок змінюється, карта не дійсна, то потрібно його оновити, бо кошти тоді не будуть надходити куди потрібно. Особа, на користь якої виданий лист, називається стягувачем, а інша сторона – боржником. Після отримання заяви про примусове виконання рішення суду виноситься постанова і відкривається виконавче провадження. Людину, що має сплатити кошти, вносять до реєстру боржників. Реєстр відкритий і кожна особа може подивитися інформацію про себе. Після відкриття провадження виконавча служба може заблокувати рахунки, накласти арешт на майно, передати його у стягувачу. І часто буває так, що в боржника немає нічого, і тоді немає шансу виконати таке судове рішення. Для того, щоб зняти арешт з майна і рахунків, потрібно судове рішення виконати. Рішення суду має набути законної сили, це зазвичай місяць. Якщо людина є на окупованій території, то це не звільняє її від виконання рішення суду. Виконавець аналізує, які є активи, майно, кошти, реалізує майно і передає кошти стягувачу. У дві тисячі двадцять четвертому році найбільше розлучень відбулося, і тоді дуже багато судових рішень для стягнення аліментів. Як зняти арешт з рахунків? Просто потрібно сплатити борги, і тоді виконавча служба це все бачить і знімає арешт з рахунків, з майна. В іншому випадку це зробити неможливо. Я бажаю вам знати свої права, добиватися їх виконання і бути щасливими. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!